Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба для проведення випуску вишикувань. Начальник університету генерал-майор Олійник. Бажаю здоров'я! Вільно! Вільно! Я сьогодні звертаюся до молодих лейтенантів, які щойно одягли лейтенантські погони. Тоді, коли ви поступали в один із найкращих вузів України, ви ще не знали, що після трьох з половиною-чотирьох років ви будете вимушені зі зброєю в руках захищати свою країну. Але ви є героями. Героями, тому що ніхто з вас не втік з поля бою, не зайшовши на нього. Для вас поле бою була аудиторія, навчальний клас, полігон, де ви вчилися. І сьогодні ви стоїте в тому молитвеному строю і готові поповнити наші війська. Велике спасибі за патріотизм, за вашу самовідданість, за те, що ви для себе вирішили, що є головним в вашому житті. А головним кожен із вас, обравши спеціальність стати офіцером, є захист своєї держави. Ми дуже чекаємо і сподіваємось на вас, шановні випускники. Я переконаний в тому, що ви будете пишатися цим навчальним закладом, який ви закінчили. Ви зробите все можливе для того, щоб задачу, яку ви отримали, була виконана. Я ще раз вітаю всіх вас з завершенням навчального закладу. Гарної, спокійної і впевненої вам дороги. Слава Україні!